Не рішення спирається на силу, а сила приходить на рішення. У нас у всіх періодично є такий момент, коли ми приходимо до Бога в молитві і говоримо таку фразу: Господи, я не можу, допоможи мені. Допоможи мені. Я приймаю правильне рішення, але у мене нема сил. У мене є сила на інше – кинути, відвернутися, робити по-своєму, врешті-врешт, скільки можна. Але Бог, допоможи мені. Дуже проста молитва. Якщо я йду цей шлях, тобі все можливо. Будь зі мною. Просто будь зі мною. Амінь. Біблія говорить, що Божий вогонь, він завжди приходить на жертву. Біблія говорить, що благодать, вона дається смиренним. А жертовник – це є місце смирення. Це коли я говорю: Боже, не моя воля, Твоя, нехай буде.